За доброю традицією, Бродівський народний дім став локацією для проведення різноманітних вистав. Про одну із таких дивіться наступний сюжет.
Срібні чорні морі пропливали хвилями на схід. Хай чекає захід. Мрії, подолавши мрії, закинули країну нас
У Народному домі міста Броди було весело. Тут зібралося багато діточок, щоб подивитися цікаву виставу.
Телепень, повтори.
Так, це я, дід Олень, повтори.
Який дід олень? Ти мій помічник.
Зрозумів, я твій помічник.
Ах ти маленький тупенький, а скільки мороки. Молодець, стати в стрій.
Ай, два.
Помічник у мене є.
Є.
Діяти час.
Час.
І вся влада буде моя.
І вся влада буде моя.
Мовчи, бовдуре, не твоя, а моя.
Мовчи, бовдуре, не твоя, а моя.
Ох і помічник мені дістався.
Дітей у залі було небагато, але кожен із них із захопленням спостерігав за грою аніматорів Діснейленду.
Стій! Чіп, що сталося? Діти, ви що-небудь зрозуміли? Чіп, ще раз і повільніше.
Діснейленд пробрався Шредер. Та яке вау! Він зачарував тигру!
О-о!
Отакої. З його допомогою він хоче завоювати країну мрій.
Аніматори вистави хотіли показати дітям, що у будь-якій ситуації можна знайти вихід, якщо гарно постаратися. Кожен малюк у цей день із гарним настроєм покинув народний дім.
Тебе бачити! Я такий.
One moment, Том! Дізнавшись про те, що Шредер тут і намагається захопити країну мрій, вчитель Сплінтер відправив мене на допомогу. Адже я Рафаель, а там, де я, там перемога.
Рафаель, так ти і тигрі допоможеш.
Звичайно, перемігши Шредера, ми розчаклуємо тигру.
Ура! Друже! Один за всіх!
У цей день діти разом із аніматорами вистави змогли врятувати країну мрій від злого Шредера, який хотів її захопити.
Діти, друзі, я обіцяю, що більше ніколи мої чари не завадять країні мрій.
І я більше ніколи не буду служити злу.
Ну що, діти, повіримо?
Повіримо!
Дякую! На мене чекають великі перемоги!
Прощавай!
Зрозуміло, коли ми разом, ми непереможна сила.
Закінчився казки час, залишаємо ми вас, любі хлопчики, дівчата.
Будьте добрими, малята!
Тоді, сонечко, усім світи!
Лялькам у мультик час іти!
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.